Насправді групи пошуковців, які працюють від Національного військово-історичного музею і Союзу Народна пам'ять, вони входять до складу груп цивільно-військового співробітництва, які розгорнуті в усіх секторах антитерористичної операції. Роботу щодо забезпечення безпеки і домовленості по супроводженню і гарантії безпеки з боку ДНР і ЛНР проводять фахівці відповідного рівня Збройних сил України і супроводження до моменту виїзду і зустрічі груп пошуковців. Якщо ситуація не дозволяє або існує інформація, що можлива загроза життю і здоров'ю пошуковців, то на цей день робота не проводиться. Ми вже відповідали на питання, як це робиться. Ви ж знаєте, що такі питання, вони достатньо чутливі, але із тієї сторони є люди, які мають є такі ж цінності, люди, які вірять в Бога, і повернення тіл загиблих військовослужбовців – це обов'язок всіх підрозділів, командирів, а вони називають себе командирами підрозділів. Тому ми дякуємо, що нам ідуть на зустріч, в якоїсь допомагають в цій роботі, і робота це не зупиняється. Ми не піаримося, ми не рекламуємо нашу роботу, тому що це наш обов'язок Збройних сил України. Це наголошено начальником Генерального штабу генералом Муженко, що кожен солдат повинен повернутися додому. І війна не буде закінчена, якщо ми це не зробимо. Тому роботу ми робимо в рамках існуючих процедур, нарощуємо. Почали ми тільки з вересня. Тобто ви бачите, що ми нарощуємо, ми не піаримося, але вас інформуємо, і це вже третя конференція з цих питань, прес-конференція з цих питань. Ми будемо продовжувати вас інформувати про стан справ.
Хотел бы, кстати, добавить, пользуясь случаем уже. Дело в том, что очень много сообщений к нам, обращений на нашу информационную линию, на наш сайт. На родственников выходят какие-то люди, предлагают обмен в частном порядке, говорят, что чуть ли не завтра приезжайте, мы вам отдадим вашего погибшего. Могу сказать, опыт подсказывает, в данном случае ни в коем случае не надо идти на такие соглашения. Лучше информировать или офицеров ЦВС, либо обращаться на нашу горячую линию. Нам известно об этих всех случаях, мы передаем кому надо и дальше уже ведем этот процесс переговоров и, скажем так, по вывозу тел как бы уже на определенном уровне. А зачастую, хотел бы отметить, это все-таки какие-то авантюристские проявления, то есть это не отвечающие, не, скажем так, неправдивая или, ну, неверная информация. Поэтому не стоит реагировать на эти случаи, а просто сообщать вот нашим офицерам ЦВС.